Почало витати у повітрі аромат цього слова, яке називається темники, тому що Міністерство освіти і науки створило редакційну політику для медіа і документі, які розіслали засобам масової інформації, вказали, як правильно і як неправильно вживати назви абревіатури, пов'язані з відомством і його діяльністю. І створення отакої редполітики було обґрунтовано просто поліпшенням взаємодії і створення якіснішої комунікації з журналістами. Але журналістів це обурило. Що значить ви нам будете, що значить таке, ви нам будете вказувати, як говорити? Ні. І після цього у Міністерстві освіти і науки виправдалися. Це не темники, це не вимога, це такий довідник, це рекомендація. У жодному разі це не вказівка чи якийсь обов'язок. От файл, який ми вам розіслали, він є редакційним. Мовляв, для того, аби ви були більше грамотні, господи, рекомендаційний, дякую вам. Рекомендаційний, щоб ви були більше грамотними. Ми хотіли лише полегшити сприйняття освітньої наукової роботи. Але ні, медійники сприймають це зовсім інакше.